Друзі, всім привіт! Як уже другий тиждень, другий турнір повелась така традиція в мене викладати тільки останній день турніру. Зараз вам покажу свої атаки, свої оборони, ну, кому програвав або вигравав. В общем, от таку от оборону виставив. Надія якби на Сяходуня, Мілікі і те, що Кіпріот буде їх якби допомагати розігнатись. В куток, як завжди, швидку ударку. Зараз в мене це Кедман. І поставив в куток Грега. Дуже, скажімо так, спірно думав, не то, що спірно, я взагалі переплутав. Я хотів його поставити на плече, але коротше, в мене щось я забувся, і в итоге залишився він в мене в кутку. Але хочу вам сказати, що по ходу доволі непогано він там себе відчуває. Перві 3 дні я був трошки, коротше, збентежений. Думаю, ну все, типа, забув поміняти, габени обороні, сиплеться і тому подобне. Але потім почала моя оборона виходити в А і дуже в стабільну А. Тому отак от, скажімо, Кіпріот ще тримає з допомогою міньйончиків і одного мегаміньйончика. Так, у мене наразі три поразки. Перві дні йшли майже без поразок, так класно, чудово, коротше. Потім програв цьому якомусь китайцю. Тут насправді, що тут було? Я, по-моєму, тут вибив центр. І, коротше, по-моєму, Грег і Кальо затащили цю катку. Или сам Грег в кінці залишився, от не пам'ятаю. Але, коротше, не в нуль програв, тобто бачимо, що якби всю команду майже вибив. Так, далі. І вчора в мене було дві поразки. Тут якби мультики мене защемили, але теж не в нуль. Тут я вибив центр. І, по-моєму, мене защемив Колян і Колян, Кедмон і ця Лісюшка. Але, типа, слава Богу, теж не в нуль. І друга поразка була ось така. Тут мене, здається, защемила оця Лісюшка.
І, по-моєму, все. От я от не пам'ятаю, але, типу, теж тут було не в нуль, якби. Бачимо, що 412 очків. Здається, тільки Лісюшка і Соня залишились, і вони мене, коротше, затикали. От там я щось ще натупив з атакою, не переставив одного героя, не поміняв на іншого. Ну, в общем, що тут уже розсусолювати, все зроблено, якби. Йдемте до... Таке довгий вступ вийшов. Йдемте. О, слухайте, можемо отак от зробити трохи. А ну, у мене, звісно, видончик так собі, а ну, якщо вдіти капюшона. О, буду в капюшоні. Буду так от в капюшоні сидіти. Чи як сидіть? Лежать. Я лежу на кроваті. І буду зараз відбивати турнірчик. Єдине, що, звісно, світ трохи падає, але буде вам трохи мене, скажімо так, в ленті. Не тільки ж з голосом записувати, а ще й навіть трошки з відео буде. Щас. Бачите, скажімо так, прийшла ідея неочікувано. Так, ну що, погнали. Будемо атакувати. В мене, в принципі, завжди одна і та ж сама майже команда атаки. Це ось така. Єдине, що я іноді міняю Люську на когось іншого, але в основному це одна і та ж сама команда атаки. І тут ми теж не будемо нічого міняти. Два зелених проти двох синіх, два синіх проти червоного центру. Чудово можемо гнати. Так. І так, і так, і так. Що у нас по полю? Давайте збирати отак. Давайте отак трійку синіх. Так. Тепер давайте ось так трійку жовтих. Ось так трійку зелених. Каміння не дуже багато. От під'їжджає зелений трошки, синій під'їхав. Так. Давайте ось так трієчку. О, і жовтий закрився якраз, як і хотів. І давайте зробимо такий кристал. І будемо прокидувати зараз зелений. Так, жовтий під'їжджає. Синій під'їжджає.
І зелений теж під'їжджає. Це дуже добре. Так, будемо пробивати центр. Ставити підкріплення міньйонами і дозаряджати синього нашого Грега. Так, включаємо мегаміньйона. І давайте, мабуть. Пу-пу-пу-пу-пу. Давайте. Капюшон трохи сильно закриває лице, але ну, якби. Що ви хотіте? У мене на голові там ужас. Давайте отак якось трохи хай буде. Давайте отак складемо. Так. Є зелені, є жовті. Давайте добивати старатися. Блін, не того хотів. Ай-яй-яй-яй. Ну ладно, у нас заблокувались плечі. Блін, хотів кедманом пробити і переплутав. Давайте міліки дозарядимо. Так. Є міліки. Давайте так, синенький. Так, нам треба пробивати центр. Грех, ти трошки б'єш не туди. Я вибачаюсь за кучку тіктоків, які мені дружина скидує. Але якби я з тим нічого не зроблю. Так, чисточка поля. Максимальна чисточка поля. Просто величезна чистка поля. Так, Люську я хотів правий фланг заблочити. Так, єсть. Давайте ще раз підчистимо поле. У нас нормально летить каміння. У нас просто чудово летить все, що тільки можна. І тут, чесно, просто отак от байдуже, ким бить і куди бить. Тому що тут якби вже перемога за нами 100%. Так. Ну і раз, два. Єсть. Перший бій зіграно. Так. Ідемо далі. Так, лісюха. Угу, мультики.
Чесно кажучи, так і будемо. Ні, не так і будемо. Давайте візьмемо качура за простої причини. Тут ми зможемо не всіх блочити, але будемо пробувати точечно блокувати. Так. У нас є зелений кристал і у нас є багатенько синього. Зібрали кристал, зірвали кристал. Так, під'їхало жовте. Так. Кедменем. Міліті. І давайте чотирочку синіх отак складемо. Так, нам не вистачає дозарядитися. І давайте прокидати ось так в Люську. Воно все одно вже заряджено. Угу. Так, тільки одного заблокувало, і це добре. Так. У нас синій десь потерявся. Камінчик взагалі майже немає. Давайте зелений тоді збирати, раз збирається. Так, і як би його так обережно прокинути. В принципі, все одно зараз буде вже заряджена і Кіпріот, і Люська. Так, будемо сподіватися, що ми не сильно будемо страдати. Тиба? От тиба заблочила мого Кедмана. Так. Давайте дозаряджати синіх пробувати. Які теж заблочені. Клас. Так. Давайте ось так. Четвірку. Так, Грех зарядився. Але I have a problem, but на всіх висить контра. І зараз уже їхній грех буде бить. Тут 125, там 120. Скільки тут ще один хід? Один хід. Два кубика по факту не мають зарядити Кіпріота. Не мають. Так. Але Грех зараз, походу, похоронить моїх. Ні, одного тільки похоронив. Ну і слава Богу.
Так, давайте будемо бити в Грега. Це мінус Кедмон, походу, да. А що, знялась контра тільки? Я щось не зрозумів. Ну. <clears throat> Так. 5 ходів контра, 2 ходи контра. Грегом ми, скоріш за все, розіб'ємося. Не дуже розбились, нормально. Як то кажуть, терпим трохи. Так. Ну, у них нема міньйонів. І це, скажімо так, плюс. Але і у нас нема чим зарядити наших міньйонів. Так. Давайте шукати зелений. Нам дуже треба зелений. Нам просто капець як треба зелений. Так. Це все, це залив. Давайте так зробимо просто, дай помрем під контролем. Сподівався, може якесь комбо полетить і когось ми винесемо. Але не вийшло. Ну, отакий от вийшов бій. Трошки я затупив, трошки натупив. Ну, будемо викупатися, якби в будь-якому випадку. І погнали далі. Так. Тут беремо Люську. І в бой. В бій із піснею. Так. Синій, жовтий. Давайте отак складемо, може нам кристал під'їде. Не під'їхав. Але у нас є трошечки жовтенького. <clears throat> Щось я трохи хрипіть почав. Так, давайте зробимо зелений кристал. Ні, не дають нам зелений кристал зробити. Ну, ми знесли центр, це, в принципі, добре. Але давайте цей фланг блокувати. Є той, хто треба, нам заблокувався. Давайте так. Так.
Ось так. Синій під'їхав, це чудово. Це чудово. Ми майже пробили правий фланг. Давайте бить сюди. Отак. І шукати дозарядку зеленого нашого. Так, блокуємо знову цей фланг. Чудово. І у нас немає зеленого. Грех потрошку відпрацьовує. Це чудово. Чудово він відпрацьовує. Так. Зараз Кедман когось. О, мимо, клас. І давайте будемо догравати цей бій. Тут уже ми маємо, в принципі, затягувати все. Так, є перемога. Так. Ще два бої у нас. Що тут зробить посередині себе? Так. Що у нас тут? Кіпріот, Соня. Ну, тут можемо так само йти. Якщо що, буде Соня знімати контру і міньйони Сьоховдуня. Так, є у нас зеленого вроді нормально. Майже нормально. Так. Давайте ось так. Там складеться синій. О, кристал навіть. Прекрасно. А зелений прям подвалює нормально. Так. Хто нам тут неприємний? В принципі, не дуже хтось. Давайте пробивати Кедмана, щоб нам не битись в контру Кіпріота. Так, чудово, чудово, просто чудово. Кристали складаються самі по собі, просто-напросто, ви подивіться. Magic. Так, Кіпріот ультує. Кедман ультує.
І давайте Кіпріота Кедманом це все знімемо. Люською заблокуємо правий фланг і вдаримо Грегом. Соберемо синій кристал. Взірвемо жовтий. І будемо бити по лівому флангу тепер. Зриваємо синій кристал. Так. Ну тут якби легкий бій, в принципі, получився. Я вже думав, там долетіло. Всіх вбило. Ну, тут Грег дорішав. Так, єсть. У нас залишився один тапочок. Так, тут у нас багато синього. Maybe у нас ще хтось зелений є. Так. Ну, тут ми зможемо блочити тільки по факту лівий фланг. Ой, лівий, правий. Ну, давайте погнали. Не хочу брати когось експериментувати. Так, є зелений, є синій, є трохи жовтого. Давайте ось так. Так, кристал у нас не виходить. Давайте ось так. Так, під'їхав зелений трішки. Ось так. Так, зелений під'їхав. Так. І будемо пробувати сюди. Так, контру ми не зняли. Можливо, з камінчика знімемо. Теж не зняли. Давайте мій ліки дозаряджати. Ось ходун зарядився, клас. Алло, Саходуня не трогайте. Алло!
Так. Сяходунь. Давайте бити не по контрі, бо ми так довго не протримаємося. Так, є у нас Грех. Ну, Грегом треба бити, нам треба мегаміньйон. Так. Давайте зробимо червоний кристал і почистимо поле трохи. Так, що у нас тут? Ой. Вибачте, щось трохи мене розморює. Давайте зривати. Якби. Так, ми потеряли мегаміньйона і потеряли Сяхоудуня. І потеряли мегаміньйона назавжди, в принципі. Поки Грех і поки Сяхоудунь. Так. Давайте ось так. Так. Нам би. Давайте ось так. Зелений і жовтий наш зарядить. А воно якось не йде. Давайте так. Так, є. Центр мінус. Це добре, в принципі. Соня готується бить. Давайте в неї кинемо трійку зелених. Зарядимо Кедмана нашого. І Кедманом доб'ємо Гріма. І ось так в пустоту зарядимо Міліки. Єсть. Ми тримаємося. Є можливість тепер прокидувати в порожнечу. Блокуємо правий фланг, робимо синій кристал, який нам, в принципі, то не потрібен. Перезаряджаємо Люську. А, воно. А, Гормек супротив чинив. Понятно. Понятно. Ну і супротив, а на неї по факту перекинулося. Нас нічому це не учить, ми б'ємо туди ж само. Так, заблокувалися. Шукаємо зелень. Ай, в Кедмана летить багато. Так, поки міліки. Так, давайте так. Так, зараз потрібно дуже Дуже на тоненького, так скажемо. Давайте Кедмана і Люську. Є мінус. І давайте. Бо, в принципі, проти Кедмана можна і програти. О, все, добили. Чудово. Так, ось такий у нас вийшов останній день. Всього у нас вийшло 4 поразки. Викупився, дограв і виграв. Чекаємо завтрашній гівнолут, так скажем. По рейтингу 1502. Я думаю, що нас не виб'ють. В топ-5 ми останемося в топ-1. Всім чудового вечора, друзі, гарного дня і всього найкращого. Бережіть себе, бережіть рідних, любіть друг друга.